І так, поговоримо про сервіси відкладеного читання. Допустимо, у вас попалася корисна стаття, яка вам на майбутнє пригодиться, або просто ви в даний момент не маєте часу її прочитати. Я користуюся отаким розширенням. Ось я натиснув. І тепер в мене на сайті Pocket появилася та стаття. Також вона появиться і на моєму смартфоні, де стоїть програма Pocket. І я її зможу прочитати, коли мені буде потрібно, або повернутися до неї, коли мені потрібна буде інформація. Крім того, я довгий е, час користувався програмою Evernote. Справа в тому, що Pocket це зберігати готові статті, а Evernote більш розрахований для того, щоб створити для себе якісь нотатки, блокноти. Щоправда, в них дуже обмеження було для безплатної версії по кількості інформації, кількості синхронізації, тому я перейшов на альтернативу, на Joplin. Joplin робить схожим чином, правда, їхні сервери є е, платні, а для того, щоб синхронізувати, можна використовувати інші хмари. Наприклад, я використовую хмару від Dropbox. Та програма працює наступним чином. Також є браузерне розширення, я на нього нажимаю, воно мені пропонує зробити або спрощену сторінку, або тут є варіант, або скріншот сторінки. Я переважно роблю спрощену сторінку, щоб в мене був тільки текст і фотографії. Вибираю, в який блокнот мені те все зберегти, тисну, зберігаю. І тепер на всіх моїх девайсах, на ноутбуку, комп'ютері і планшеті буде доступна ота от корисна інформація. А оскільки збережена вона в вигляді тексту, я в будь-який час можу собі дописати якийсь текст. І як бачите, в фоні відбувається синхронізація, і на всіх моїх девайсах буде та стаття. От є стаття про оперативну пам'ять, про її стандарти, і як відрізняються візуально модулі. Це може бути корисно як довідкова інформація. Ніколи не знаю, коли пригодиться, наново говорити часу не завжди є. От є інформація, як обновити Windows на обладнання, яке вже не підтримується без модуля Т Р М, як скинути паролі, якщо забув. Тобто це такий собі електронний блокнот, який синхронізується між різними пристроями, і не знати коли, але може пригодитися. От в мене по діловодству є деяке законодавство, яке мені може бути корисним, щоб не гуглити під руками. Тобто це такий собі універсальний блокнот.
В налаштуваннях в мене вибрана синхронізація, от де властивості. У мене є синхронізація, і тут можна вибрати яку з ваших існуючих хмар. У мене на даний момент використовується Dropbox. Посилання на ті програми я залишу під, під відео. І радив би поки що старатися зберігати все офлайн. Зараз всякі можуть бути можливості, але якщо ви, наприклад, joplin синхронізуєте через Dropbox, то у вас на комп'ютері буде постійно ті от корисні статті зберігатися, і ви будь-який час, навіть коли немає інтернету, можете їх перечитати. Дякую за увагу. Всього найкращого.